Мгм.
Доброго ранку. Ми вже вітаємо гостя у нашій студії Валерій Жванко, автор книги «Барокові закапелки Олександрії». Доброго ранку.
Добрий ранок, Марія, добрий ранок, Дмитро.
Доброе утро. Вот человек подготовился, это уже приятно.
<laughs>
Готуємося, готуємося. Ми ж вчителі, готуємося до уроків.
От ми ж, перше питання у нас стосується саме цього. Ви і вчитель, і фотохудожник, і мандрівник, і книги пишете. У вас, да, стільки граней.
Сколько граней в одном человеке?
Скажіть, що для вас є пріоритетом, чи в принципі...
Сім'я.
А,
Сім'я, здоров'я і внутрішня гармонія. Саме тому ми з дружиною двадцять шість років назад з двома дітками залишили місто і приїхали до села, де написані книги, де ми працюємо і де відчуваємо те, що називається справжнє життя.
Там вдохновение больше, так понимаю, да?
Там чистіше повітря, там лебеді, там андатри, там щуки водяться, б'ють хвостами.
Андатры? Я бы... <laughs> Андатры обязательно.
це ваша книга, про яку ми сьогодні говоримо. Це співпраця разом зі своєю дружиною, чи це окремо ваша робота?
Першу книгу ми зробили разом з дружиною, вона називалася «Мій берег». Вона отримала обласну краєзнавчу премію. А друга книга – це історія, історія міста Олександрії. Книга видана в рамках обласної програми книговидання і книгорозповсюдження двадцять шістнадцять двадцять двадцять, за що ми, безумовно, вдячні місцевій адміністрації, тій комісії, яка визначала, які книги. Це друге видання.
Угу. Ну, ми знаємо, що книга особлива. Давайте спочатку розкажемо про всі її особливості. По-перше, вона написана двома мовами, тобто ми дивимося з однієї сторони, перегорнули тут же інш... ну, ця сама книга, але іншою мовою.
Украинская, российская, правильно?
Є фотографії світлини, це ваші світлини, і що конкретно ми можемо почитати?
Мгм.
І чому ви вирішили, от зробили саме таке рішення по книзі?
Ну, ми живемо в такому поліетнічному регіоні, де намішані тисячі років різні нації, різні культури, які залишилися, ну, залишилися в історії, <clears throat> залишилися в мові, в архітектурному е, е, обліку російською мовою, да, наших міст. І не відбити це, якби я знав ідіш, я б написав ті глави, які стосуються єврейської культури, єврейського сліду на ідиш. Жили німці, жили поляки. Довгий час в Україні були конфліктні ситуації, які роз, рі, вирішувалися на користь різним націям, утворювалися спільні сім'ї, і все це відбилося в історії нашого міста. В радянські часи там працювала близько десяти років потужна французька діаспора, там близько вісімдесяти сімей, які жили і будували заводи олександрійські. Утворилися нові сім'ї, утворилися нові колективи, і це теж відбилося в книзі.
Мгм. А по поводу а, архитек- архитектурных зданий Александрии, разве это барокко, стиль барокко?
Якщо ми говоримо про стиль бароко, то швидше За нашим земляком і видатним вченим Дмитром Чижевським ми говоримо не тільки про барокову літературу, чи барокову музику, чи архітектуру. Ми говоримо, говоримо про барокове мислення, про барокове світосприйняття, про... Да, так.
Есть впечатление.
До речі, ці двері з будинку дев'ятсот шостий рік, оте різьблення дуже в стилі бароко, вони збереглися до цього, і саме ці двері дали ідею, да, до цієї обкладинки.
Барокко всё-таки. Мгм. Мгм. Фотографии делали, понятное дело, вы.
Да, безумовно, це авторські фотографії і колектив дітей, які працювали фотомоделями.
Ага. Мгм.
Олександрійські діти, безумовно, ми вдячні, і від першого до другого видання кількість людей, які допомагали, постійно збільшувалася і збільшувалася. Треба сказати, що допомогли написати цю книгу, ну, те, що називається діди. Старожили людям, яким за вісімдесят і за дев'яносто. Зокрема, Федір Плотнір, на жаль, уже покійний, його називають <clears throat> патріархом українського чи олександрійського краєзнавства, або називають Плутархом з Нової Праги. Анатолій Кохан, теж, на жаль, покійний олександрійський вчитель, олександрійський журналіст, лікар і автор багатьох книжок. І просто люди, які залишили якийсь слід в цьому місті. І їм пощастило дожити, ми говорили про здоров'я, пощастило дожити, і да.
Угу. Я так розумію, ця книга написана, це величезна робота. Тут не тільки архітектура, тут повністю вся історія Олександрії, і це з своїх якихось особистих досліджень і з розповідей. Правильно я розумію?
Безумовно, да. Тут є архівна складова, тут є дві визначні постаті, які, ну, залишили слід в Україні. Ну, зокрема, Леонід Чернов, Малошийченко і Дмитро Іванович Чижевський. Обоє вони навчалися в Олександрійській чоловічій гімназії, будинок якого, приміщення якого збереглося. Ну, про Чернова. Перший, я думаю, український байкер. Батько подарував йому мотоцикл в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І він на ньому об'їздив все.
Перший український байкер, як звучить?
Мгм.
Ми говоримо про Чернова, який був і поетом, який здійснив навколосвітню подорож на одному з перших російських пароплавів «Трансбалт», зняв фільм, написав книжку «сто двадцять п'ять днів під тропіками». Потім, висадившись в Одесі, доклав зусиль до створення Одеської кінофабрики. Потім в Харкові до створення українського радіо. Потім в Києві до створення театру імені Франка. Встиг до тридцяти двох років написати дві, дві книжки віршів «Профсоюз сумасшедших» і «Кобзар на мотоциклі», яка була, тираж якої був знищений. І, безумовно, він долучився до того, що називається розстріляне українське відродження.
Якби він не помер від сухот в тридцять другому році, безумовно, був би заарештований і знищений. Дуже добре, що українські вчені повертають, і журналісти в тому числі, і дякуючи обласному телебаченню, повертають цю пам'ять, і ми маємо в Олександрії майже готовий туристичний маршрут. Той район міста, де жив Чижевський, той е, навчальний заклад, де він навчався, жіноча гімназія, мимо якої він йшов і загравав з дівчатами, бо навчання тоді було окреме.
Окремо.
Е, Скіфський курган, з якого вони каталися на санчатах чи, ну, може, на портфелях, я не знаю як. Він зараз, він включений в межі міста, і зараз це пам'ятне місце, це братська могила.
Думаю, по-разному.
Приміщення земства, де працював його батько. Міський театр, який зараз реставрується, це ті е, архітектурні перлини і готовий туристичний маршрут на шляху від Кіровограда, хутора Надію, через Олександрію до Дніпра, до ГЕС міста Світловодська, до козацьких країв, того села, де я живу, а це село Попельнасте, на околицях якого відбувалася Жовтоводська битва.
Угу.
Мгм.
Ну, ви знаєте, ви настільки глибоко розповідаєте, що вже хочеться прочитати цю книгу. Скажіть, будь ласка, де її можна, чи є вона у вільному доступі, чи це треба...
Я думаю, що з вчорашнього дня, саме вчора я з видавництва «Імекс» забирав свою частину тиражу. Я думаю, що в книгарні видавництва «Імекс», яке, безумовно, доклалося до того, щоб вона стала не просто книжкою, а стала таким арт-об'єктом, своїм внутрішнім, внутрішнім простором, своєю особливою внутрішньою структурою, в їхній книгарні так само.
Угу.
Друга частина тиража, профінансована моєю сім'єю, друзями і партнерами з Олександрії, вчора опинилася в Олександрії.
А какой тираж?
Тобто можна знайти цю книгу.
Ну, якщо ми докладемо загальний тираж, це тисяча екземплярів, триста за обласною програмою, сімсот ми разом з видавництвом, з друзями і партнерами доклалися.
Если не секрет.
Дякуємо вам, дякуємо за цікаву розповідь і дякуємо за те, що займаєтеся справою збереження історії. То є дуже важливо. Дякуємо вам.
Надеюсь, что скоро вы придете с э, новой книжкой, с новой презентацией.
Дякую, да, книги готуються, готуються цікаві проекти, але щоб не зглазити.
<laughs> Добре.
Все, мы просто, просто пожелали удачи.
Добренько, хай щастить.
Дякуємо вам.
Спасибо большое. Ну, а мы увидимся э, после небольшого анонса.
До побачення.